Друзі, привіт! дванадцятого жовтня двадцять другого я замовив собі Pixel сім. І весь цей час саме цим телефоном я користувався. От після трьох місяців я вже можу зробити деякі висновки, поділитися цими висновками з вами і пропоную розібратись разом, чи окей Pixel сім. Давайте розбиратись разом. Для простоти я поділю це відео на три частини. Спочатку я озвучу всі недоліки, з якими я зіштовхнувся під час експлуатації. Потім поговоримо про позитивні сторони цього телефону, які мені особисто зайшли. І фіналізуємо це все коротким резюме. Власне, дванадцятого жовтня на сайті Google Store я замовив собі ось цей Google Pixel сім в чорному кольорі, і враховуючи, що це було попереднє замовлення, на той момент офіційні продажі ще в рітейлі не розпочалися, Google давав можливість до нього замовити ще безкоштовно наушники, по-моєму, за двісті з чимось там євро, або отримати еквівалентну знижку на Pixel Watch. Я замовив собі навушники, вони мені прийшли в подарунок, але забігаючи наперед, скажу, що годинник від компанії Google я все одно придбав, тому якщо вам цікавий огляд на цей годинник, будь ласка, напишіть про це в коментарях, поставте вподобайку цьому відео, і це буде мотивувати мене швидше підготувати такий відеоогляд. Окей, переходимо назад до нашого Pixel сім. Дивіться, я переходив з iPhone, з iOS, тобто фактично я переїжджав з одної екосистеми на іншу. І в перший тиждень це була, так би мовити, любов, адже з телефоном не було жодних глюків. Це було для мене нове, це було досить цікаво, я кайфував. Але потім я почав звертати увагу на деякі моменти, і от що я для себе відзначив за ці декілька місяців. Перше, це інформаційний лічильник кількості непрочитаних сповіщень. В першому огляді я вже звертав на це увагу, і в коментарях був зворотній зв'язок про те, що насправді можна налаштувати, але це неправда. Ні. Зверніть увагу, що в налаштуваннях дійсно є опція ввімкнути чи вимкнути сповіщення на значках додатків. Проте ці сповіщення, вони виглядають не лічильником, а просто сірим цим кружечком. От на фоні телеграму досить чітко видно. Тому тут немає лічильника, і з цим треба зміритись. І сценарій тут простий, ви не знаєте ніколи, скільки сповіщень ви не прочитали. Так, це фішка саме пікселя, адже в Xiaomi, в Samsung, в Honor, везде буде цей лічильник, там з ним все ок. Ось така особливість. Наступний негативний досвід – це те, що він пов'язаний також з особливістю пікселю, це рядок пошуку в нижній частині смартфону. Ось цей. Він тут зафіксований стабільно, його нікуди не дінеш, нічого з ним не зробиш. Так само, як і оцей віджит дати і дня. Ось така особливість. Я цим пошуком майже не користуюсь і, ви знаєте, фактично через це оця частина екрану, вона не експлуатується, адже цей пошук на всіх, на всьому домашньому екрані розміщений. Навіщо це зробили, я не знаю, це незручно.
Далі, фрізи чи лаги. Не було таких. За три місяці їх можна там фактично перерахувати на пальцях однієї руки. Фактично один раз замість включення екрану камери з'явився зелений екран. Е, також ем, одного разу при включенні темної теми, ось тут от зверху я побачив три миготіння, таких три маленьких пікселя. Просто перезавантажив телефон і все, і все пройшло. Я навіть сфотографувати не зміг, цей глюк просто не зупинився. А ось зі зв'язком, з модулем зв'язку я пройшов через декілька кіл аду. Телефон через місяць після купівлі просто почав втрачати зв'язок. Він втрачав його якось причому дивно. Тобто мені хтось телефонує, через хвилину до мене не додзванюється, але через пару хвилин мені приходить смс, що мені дзвонили. Як так-то. Я і скидав на заводські налаштування телефон, я і е, вставляв інші сім-карти, і купував є сімку. Спочатку я перейшов з Лайфа на Київстар, з інш, іншу карточку вставив, потім з Київстара на Водафон. На Водафоні стало більш-менш окей, до мене навіть почали додзванюватися, навіть я. Я вже хотів переїхати, тобто зберегти свій номер з Лайфу, переїхати на Водафон зі збереженням номеру, подав вже заявочку. Але ввечері повернувся додому, знов-таки роздратований через те, що не можу користуватися телефоном.
Це не телефон. Не плач, котик, завтра буде легше. Напевно.
Легше не буде. Скинув знов-таки все до заводських налаштувань і заборонив оновлюватись всім програмам Android, які стосувались дзвонілки. Тобто телефону, контактам, якісь там додаткові були програми. Заборонив їм оновлюватись. І все ок. Телефон почав працювати, зв'язок з'явився на сімки, на будь-якій, на лайфі, на Київстарі, на Водафоні. Жодних проблем. Ось така історія. Я до кінця не розумію, що це було, але майте на увазі, якщо у вас є проблема, проблема з зв'язком на цьому телефоні, спробуйте скинути його до заводських і заборонити автоматичне оновлення додаточків. Далі, якщо ми будемо з вами говорити про недоліки, я би відзначив, що тут є недоліком це Face ай ді. Тому що тут існує Face ай ді, і типу він навіть в гарну погоду, в гарне світло, в студійне або в денне світло, він, звичайно, телефон по обличчю, по сканеру обличчя розблокує. Але тільки якщо будуть сутінки або ввечері, ви не зможете розблокувати свій смартфон простим свайпом, тобто, щоб він зісканував ваше обличчя. Ось так, бачите, ось. Ну, зараз розблокувалося, але зазвичай тут проблема з цим. І тому е, я починаю використовувати сканер відбитка пальців, тому що, ну, типу, він не розблокувався через Face ай ді, я змушений розблоковувати через сканер відбитка пальців. Через це звикаєш просто постійно розблоковувати через сканер відбитка пальців. Сканер ок, Face ай ді зовсім не ок. Далі, давайте поговоримо про чудові сторони цього телефону.
Перше — це А К Б. Тут чудове А К Б, особливо в умовах відключення світла, прям ідеально. Я максимально нею задоволений, заряджаю телефон швидко, швидким заряджанням. І я навіть трошки шокований. Також, ви знаєте, я використовую зарядку там від ноутбуку або якийсь блок на двадцять ват. І я не вимірював, скільки він заряджається, але це десь година-півтори. Вистачає на цілий день телефону з активним використанням навігатора, інших додатків, телефон, ес ем ес, Viber, Telegram, Viber, та що я використовую Viber, але не суть. Чудова А К Б. Далі, також тут, ну, прийнято хвалити основну камеру, і да, до неї немає жодних запитань, вона чудово фотографує, це класна камера. Я скажу так, ця камера змусила мене фотографувати частіше. Я фотографую рідних, близьких, якісь цікавинки, навіть небеса фотографую, бо ввечері можна зафотографувати гарні зорі, і таке буває. Тому цей телефон, його ці особливості, вони досить ем, цікаві. Наступне – це швидкість системи. Телефон працює швидше, ніж я думаю. І це головна його е, характерна особливість. Я вважаю, що телефон має думати швидше, ніж його власник. І тут з цим все ок. Це баланс. Жодних фрізів, ніяких прилагувань. Ви швидко переключаєтесь між застосуночками, він їх не вигружає зі своєї пам'яті. Ви можете включити телефон, далі переключитись на TikTok, включити YouTube, повернутися на телефон, у вас буде все ок. Копіювати, вставити. Ось така швидка щоденна робота. Коли хтось висить на лінію, ти його ставиш на голу-, на гучний зв'язок, паралельно заходиш в якийсь Telegram, копіюєш якийсь номер, куди щось відправляєш. Чудово. За це взагалі жирніший лайк. І на цьому всьому фоні його ще особливістю є, яка мені особисто дуже сподобалася, це Google Assistant. Все, що треба, переключити телефон на англійську мову. І все. Ви можете вставити будильники, відповідати на вхідні дзвінки, давати якісь задачі, нагадування, це все працює досить чітко. Взагалі немає проблем. І ось ця історія з тим, що ти можеш відповідати на виклик без фізичного свайпа, в тебе мокрі руки, ти моєш посуд, сам стоїш в душі, тобі дзвонить твоя дівчина, бос, шеф, ти такий, типу, просто береш answer і все, і немає ніяких проблем. Телефон бере слухавку, включає голосний зв'язок, ти говориш з душу зі своєю дівчиною, вона рада, ти щасливий, і ви вже сьогодні ввечері п'єте каву. А уяви собі, якби цього не було. Ти починаєш брати слухавку, в тебе мокрі пальці, телефон бере, скидає, вона незадовільнена, ти також як наслідок, і все. Це зовсім вже інша історія. Тому я вважаю, що цей телефон оцими своїми фішечками, оцим своїм Google Асистентом, своєю батареєю, своєю швидкістю роботи, він заслуговує на жирний лайк. І До нього в мене особисто, знаєте, яке ставлення, як його можу характеризувати? Це збалансований смартфон. Тобто це не топ за свої гроші, коли кажуть, ось там щось за триста баксів працює як щось за тисячу. Ні, тут такого немає. Він коштує своїх там шістсот п'ятдесят євро, і оце для нього збалансована ціна. Що я замітив за цей час, коли я, мене запитують, вау, що це таке? Я кажу, це телефон від компанії Google. І далі зав'язується діалог, типу, о, да, прикольно, Google робить свій телефон. Я кажу, да, він робить свій телефон. І у людей це викликає такий подив і зацікавленість в поєднанні з гарними, приємними відчуттями від телефону, цікавим дизайном. Це балансує, збалансовує цей смартфон. Далі, ще важливо відзначити, що за час експлуатації, за два з половиною місяці такої активної експлуатації, я довго підшуковував для нього чехли. Тобто я спочатку купив якийсь прозорий чехол, він мені взагалі не зайшов. Далі я придбав чехол такий більшенький, який я вішав вже на магнітик в машині, але в ньому телефон був позбавлений свого дизайну. Тобто, ну, негарно якось він виглядав в цьому чехлі. І далі я придбав собі ось такий простий, тонкий чехол, ляп, вдягнув, прекрасно, все. Телефон тримається чудово, чехол його від чогось, напевно, захищає. І ось пройшов там другий місяць, як я ходжу з цим чехлом, я зняв, витер і зрозумів, що, друзі, ось тут, де йде скло, сюди все одно потрапляють різні пилинки, якісь, значить, крихти, там, пісок, і залишаються сліди. От тут, от, от, тут везде залишаються сліди. І, ну, певно, його треба протерти, зробимо ось так от. Е, видно, що телефоном користувались. Тому, якщо ви хочете зберегти його взагалі в ідеалі, цей смартфон, сюди, напевно, треба наклеїти плівочку на задню частину, на передню частину, наклеїти плівочку на блок камер, ляпнути це все чехольчиком і користуватись тоді в такому суперзахищеному вигляді. А, але ж за ці ж два з половиною місяці жодних проблем по рамці, яка зроблена там з алюмінію, немає. Тобто вона не покоцалась, вона не порізалась, не поцарапалась. От тільки проблеми деякі з цим склом, що ну, видно, видно, що телефон використовувався, що хтось його експлуатував. Власне, ось така історія, друзі, ось такий смартфон, як на мене, досить збалансований. Е, тому, якщо у вас є додаткові запитання про цей телефон, будь ласка, напишіть в коментарях, ми з вами поспілкуємось. Мені, наприклад, дуже приємно, коли хтось пише коментар, я обов'язково на нього відповім. Ми з вами можемо подискутувати, поспілкуватись, це кайфово. Також я вас дуже прошу підписатись на канал, для мене це особисто важливо, це допомагає, мотивує мене придбавати інші телефони, знімати інші відеоогляди, а вам, можливо, буде якийсь цікавий контент на вечір до чашки кави або на ранок. Тож, друзі, дякую вам за увагу, гарного вам дня і па-па!
Буде легше, напевно.
Легше не буде.